двісті-триста гривень з однієї квартири. У таку суму обійдеться заміна вікон у під'їздах мешканцям Хмельницької багатоповерхівки, що постраждала від російських артобстрілів. У березні рішенням сесії відсотки за програмою співфінансування ремонтів житлового фонду, які мають сплатити власники квартир, зменшили удвічі.
Власники будинків, яким є більше п'ятдесяти років, мали би по програмі співфінансувати своїх двадцять відсотків, бюджет вісімдесят відсотків. Сьогодні цей відсоток зменшений і це буде складати десять відсотків. На сьогодні ми вже відновили вікна по Козацькій шістдесят п'ять дріб один. І зараз у нас другий проект п'ятдесят шість дріб три, також на Козацькій. Це два будинки, де вилетіли вікна в місцях загального користування, і в одному будинку вони вже замінені. В середньому загальна вартість заміни вікон в під'їзді вартує до п'ятдесяти тисяч.
Буде фінансуватися заміна вікон по програмі співфінансування. На то передбачено понад два мільйони гривень. Власне, це повністю зараз забезпечує ту потребу, яка є. Навіть з надлишком, якщо будуть додаткові звернення від мешканців по заміні вікон, будемо його додатково фінансувати. Цього року вже виконали заміну вікон у трьох будинках, а зараз люди активно несуть протоколи. В першу чергу це мешканці мікрорайону Дубове.
Депутати також затвердили програму співфінансування робіт з реконструкції покрівель на п'ять років. На її реалізацію у дві тисячі двадцять третьому в бюджеті громади передбачили майже чотирнадцять мільйонів гривень. Попередньою програмою, що діяла до дві тисячі двадцять другого, скористалися мешканці двох багатоповерхівок на проспекті Миру. Наразі ремонту дахів потребують майже півсотні будинків, адже були збудовані в шістдесятих-сімдесятих роках без технічного поверху.
Відсоток співфінансування залишило на, залишено на минулому рівні. Це дев'яносто на десять для тих будинків, які до п'ятдесяти років, дев'яносто п'ять на п'ять для тих будинків, які мають більше п'ятдесяти років. У нас в черзі стоїть Інститутська тринадцять, це перший гуртожиток, який створив О С Б Б. Його проект вже вартує чотири мільйона сімсот тисяч. В них будинок більше п'ятдесяти років, і їм, відповідно, потрібно зібрати двісті тридцять п'ять тисяч, які вони вже зібрали ще до війни.
Програми співфінансування дозволяють хмельничанам оновити будинок і зменшити витрати на оплату енергоносіїв.
Нам вдалося більше ста об'єктів відремонтувати в попередні роки. У дві тисячі двадцять другому році, звичайно, що ця кількість була суттєво меншою. Доклавшись до співфінансування, можете отримати новий дах, відремонтований підвал, нові вікна в під'їзді, і це дає вам можливість економити кошти на оплаті за тепло. Я впевнений, що і в найближчі роки, або прямо по двадцять сьомий рік, ми далі будемо продовжувати це робити. На наше співфінансування кошти закладені.
На участь в програмі співфінансування робіт з ремонту житлового фонду цього року подали заявки мешканці десяти багатоповерхівок. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.